Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше грудня Православна церква сьогодні згадує святителя Петра, митрополита Київського і всієї Русі. А ще сьогодні день святої мучениці Іуліанії Нікомідійської. В народному календарі сьогодні Корочун або Карачун. В слов'янській міфології це позначення зимового сонцевороту. Цей день був нерозривно пов'язаний із різдвяними обрядами та віруваннями. Корочун як термін широко використовувався серед українців, поляків, словаків, моравців, болгар і сербів для позначення дня зимового сонцевороту, тобто двадцять першого грудня, а також в деяких случаях Різдва та Святвечора двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня, для позначення періоду зимових свят, а також для позначення різдвяного хліба та святкового деревця. В давньоруській мові корочун означав піст перед Різдвом. Водночас у білоруській традиції слово «карачун» мало інше значення. Воно асоціювалося зі смертю, зокрема раптовою чи передчасною, передсмертним судом, а також із злим духом або демоном, який скорочує людське життя. В всіх цих уявленнях ключовою є ідея різкої межової зміни, переходу між станами, як от зимовий і літній сонцеворот, агонія між життям і смертю, чи дії нечистої сили, що спричиняє смерть. Корочун ще – це обрядовий хліб, випечений на честь Різдва молодого сонця, Божича Дажбога або Божича Коляди. Цей хліб у формі великого круглого буханця, що нагадує сонце. Хліб зберігали до кінця святкового періоду, вірячи, що з ним поступово скорочуватимуться темрява, холод і зло. Дажбог, також відомий як Сонце-Бог, був уособленням світла, добра та родючості. Його культ виник ще за часів скіфів у шостому-четвертому століттях до нашої ери, а згодом у перші століття нашої ери. Дажбог став також богом лісів, садів і полів. В Києві на Дажбоговій горі, тепер відомій як Хоривиця, за часів трипільської культури існувало велике капище, присвячене цьому богу. Легенда розповідає, що Дажбог народився в родині київського коваля Сварога. Під час голоду він знайшов на горі зернятко, посадив його і виросла розкішна пшениця, яка врятувала людей від голоду. Так Дажбог навчив їх вирощувати хліб, а Сварог викував перший плуг. Одного разу, коли Дажбог і Сварог везли хліб голодуючим, їхній караван знищило військо Чорнобога. Обидва герої загинули, але боги Вирію оживили їх і зробили безсмертними.
Дажбог зображувався у вигляді антропоморфного сонця. Його образ із сонячним обличчям прикрашав вітрила кораблів, що відпливали з Київської гавані на Почайні. Саме цей символ став першим гербом Києва. Дажбог уособлює свідомість світу, його творчий і життєдайний потенціал. Він є джерелом волі, світла, справедливості і бажання жити. Через нього людина пізнає себе, здобуває силу творити, працювати, захищати своїх близьких і свій рід, навіть віддавати життя за їхню свободу. Дажбог – це життєтворяще світло, що проникає в кожен аспект буття, єднаючи людину зі свідомістю Всесвіту. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про двадцять перше грудня, про наші справжні українські стародавні традиції, все, що стосується дня сьогоднішнього. Сьогодні, я нагадаю, у нас Корочун. Це дуже цікавий день, дуже магічний, дуже символічний і дуже важливий. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, розповім, як зарядитися позитивною енергією на удачу, на здоров'я, на добробут, на весь майбутній період. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і пишіть коментарі довгі-придовгі, це дуже-дуже важливо. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, я дякую святим заступникам цього дня за їх заступництво. Слава Україні! І я починаю. Свята мучениця Юліанія народилася в родині знатного язичника в Нікомідії. У дев'ять років їй заручили з хлопцем на ім'я Єлевсій. Однак з часом вона усвідомила, що віра, якої дотримувалася її батько, була хибною і таємно прийняла хрещення. Коли настав час весілля, Юліанія категорично відмовилася виходити заміж. Батько намагався переконати її не порушувати обіцянки, але, не досягнувши успіху, почав її бити. Зрештою, він передав доньку на суд правителю міста, яким був Єлевсій, її колишній наречений. Єлевсій намагався вмовити Юліанію погодитися на шлюб, обіцяючи не примушувати її відректися від християнської віри, але отримав тверду відмову. Свята мучениця зазнала жорстоких мук, але щоразу дивом зцілювалася. Її стійкість надихнула багатьох. Близько п'ятисот чоловіків і понад сотню жінок відкрито визнали себе християнами і були страчені, хрестившись власною кров'ю. Згодом і сама Юліанія прийняла мученицьку кончину. Це було в триста четвертому році. Майбутній святитель Петро, митрополит Київський, народився на Волині у благочестивій родині в другій половині тринадцятого століття. У дванадцять років він став ченцем, маючи вже глибокі знання з книжкових наук.
Петро з ревністю виконував монастирські послухи, вивчав святе письмо та опановував іконопис. Його ікони дарували братії та відвідувачам монастиря. За своє доброчесне життя він був висвячений в сан ієромонаха. Покинувши обитель після багаторічного подвижництва, Петро оселився в усамітненні на річці Рата, де згодом заснував Новодворський монастир і став його ігуменом. В тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році, після смерті митрополита Максима, за ініціативою князя Юрія Львовича, Петро був висвячений патріархом Афанасієм як митрополит всієї Русі. За народним календарем сьогодні Карачун – найкоротший день в році. Корочун – це стародавнє свято, яке мало особливе значення для наших предків, будучи тісно пов'язаним з річним циклом природи. Назва цього свята має корені в слові, яке символізує сонячні промені, що ховаються під землю. Саме в цей час, наприкінці грудня, дні стають коротшими, що наші предки пов'язували з божеством Корочуном, яке, за їхніми віруваннями, забирало частину дня. Звідси походить і назва свята, що символізує скорочення світлового дня та настання темнішої пори. Святкування Корочуна відображало кілька важливих язичницьких ідей. Перша – це спогад про золотий вік людства, часи, коли, за віруваннями, люди жили щасливо, в гармонії з природою. Вважалося, що цей ідеальний час обов'язково повернеться, і людство знову увійде в період щасливого життя. Друга ідея – це відродження неба та сонця навесні, коли вони набирають силу, ведучи людство до щасливого майбутнього. А третя – це християнське уявлення про народження людини Бога, Спасителя, який несе нову епоху та надію на оновлення світу. З приходом християнства свято Корочуна на Буковині поступово об'єдналося з Різдвом Христовим. Проте до початку двадцять першого століття в українських селах Буковинської Гуцульщини можна було зустріти згадки про ці давні традиції. Свято Коляди Корочуна залишило значний відбиток в культурі та пам'яті людей. Ще Корочуном називали різдвяний хліб, він мав обрядове і магічне значення. Його пекли в Карпатах та й по всій Україні, робили це українці, поляки, словаки й моравці, як символ сімейного добробуту. Господиня вдягала вивернутий кожух і рукавиці, а всередину хліба вкладала зерна різних злаків – часник, трави, стебло вівса чи ялицеву гілочку, баночку меду й освячену воду. Корочун обв'язували джгутом з льону або конопель для забезпечення врожаю добробуту.
У Словаччині його розділяли між членами сім'ї, частували худобу для здоров'я та плодючості, а залишок клали біля хліва для захисту від відьом. Частину хліба і наповнення зберігали як оберіг і ліки, а також використовували у ворожіннях. Наприклад, катали його по підлозі. Якщо хліб перекидався на верхню кірку, це віщувало нещастя чи смерть у родині. Обряди зимового сонцестояння символізували народження нового сонця. У найдовшу ніч року люди розпалювали багаття, колядували, ворожили та намагалися задобрити сили природи підношеннями. Їжу чи вбитих тварин залишали в лісі, розвішували дари на деревах, а сам ліс ставав місцем проведення ритуалів. Ці дії відображали глибокий зв'язок із природою та віру в її циклічну оновлюваність. Про цю ніч в українському народі була отака оповідка. За давніми уявленнями, Божич – це молоде сонце, яке щороку народжувала богиня неба Коляда в найкоротшу зимову ніч. Давні українці пов'язували збільшення тривалості дня зі зростанням Божича, а його скорочення – зі старінням і вмиранням молодого сонця. Сокіл, замислившись, звернувся до Коляди, жінки Білобога, яка вже носила дитину. «Іди на землю і там народи Божича молоде сонце. Принеси людям золоте коло. Самостійно знайди місце для його народження». Коляда вирушила на землю, аби знайти місце для появи Божича. Але Чорнобог, дізнавшись про народження світла, послав Мару, щоб знищити Коляду. Її завданням було задушити богиню, щоб сонце ніколи не народилося, а люди залишалися вічно в темряві, голоді й холоді. Мара, мов скажена, шукала Коляду. Нарешті, побачивши її, кинулися навздогін. Коляда, усвідомивши, що втекти від переслідування не зможе, сховалася за гайком і перетворилася на рогату козу, створену власною уявою. Розлючена Мара пробігла повз, не помітивши кози, і далі несамовито носилася, залишаючи по собі колючі бур'яни, будяки та лопухи. Скориставшись моментом, Коляда знову стала вагітною жінкою, знайшла прихисток серед очерету і у важких муках народила Божиче молоде сонце, осяяного золотим світлом. Світ раптом змінився. Холодна пітьма щезла, а перші сонячні промені освітили землю. Люди, побачивши світло, впали на коліна, вітаючи народження золотого кола. А Мара, сповнена розпачу та страху, кинулася в темну прірву потойбіччя. Тим часом Божич піднімався все вище, даруючи землі тепло і світло. Разом із ним піднімалася Божа благодать, створюючи прозору, ніжну блакить небес, яка народилася від радісного погляду Коляди.
На небі Божич молоде сонце почало розсипати теплі промені, пробуджуючи життя на землі. Гаї, ліси зазеленіли, поля вкрилися дозрілим житом, а люди славили сонце. Творець усього сущого, Бог род, дивлячись на оновлений світ, захоплено промовив: це і є новий світ. В слов'янському календарі є особливі дні, коли нечиста сила проявляє до людей свою найбільшу зловорожість. Наприклад, двадцять перше грудня за новим стилем. В цей день вважалося, що нечиста сила могла пошкодити запаси їжі, тому селяни уважно перевіряли засіки, щоб захиститися від її підступів. Кожному мешканцю Подолу в Києві було відомо, що в останній декаді грудня Бог на радощах, що в нього народився Син Божий, дозволяв бісам та грішним душам виходити з пекла на землю і гуляти. Було відомо також, що в цю пору на пустих околицях міста Києва і на найлюдніших його вулицях можна було зустріти ненароком то страшного упиря, то якогось знайомого небіжчика і навіть чорта в кашкеті з кокардою. Сьогодні особливий день, коли з'являється нехорошик, міфічна істота, що нагадує вогняний віник. Пізнього вечора він пролітає небом і може залетіти в дім через пічний отвір. За легендою, виводиться нехорошик з рідкісного яйця, яке півень зносить лише раз на три роки. Але це яйце потрібно вчасно помітити і покласти під квочку, інакше півень його знищить. Тим, кому пощастить зберегти таке яйце, нехорошик приносить багатство, крастиме гроші та продукти у господинь, які не встигли їх заховати. Серед найвідоміших нечистих духів виділялися лісовий, водяний та польовий чорти. В християнських переказах чорт завжди був уособленням абсолютного зла. Однак в народних віруваннях існували духи природи, які могли бути навіть доброзичливими до людини. Наприклад, лісовик, за давніми віруваннями, міг показати цілющі трави, домовик дбав про малюків, а дворовик охороняв худобу. Але, щоб захиститися від злих сил, слов'яни використовували різноманітні обереги. До таких належали гострі залізні предмети та рослини, зокрема полин, часник, мак і плакун трава. Також було заборонено ходити до лісу чи виходити на роздоріжжя опівночі. Такі місця та часи вважалися особливо небезпечними, тим більше двадцять першого грудня. Від язичницьких часів збереглася віра в те, що деякі духи могли допомагати родині. Для спілкування з нечистою силою використовували різні обережні назви, такі як той, сусідко, дід, господар або помічник, аби не називати їх справжніми іменами та не провокувати їх на шкоду. Злі духи, за віруваннями, лякали людей, заважали в роботі, заводили в лісові хащі або на болота, насилали хвороби, безсоння, мучили худобу та спричиняли різноманітні неприємності.
Чорт залишався головним персонажем слов'янської нижчої міфології. Його ім'я часто використовували для позначення різних демонічних духів. Наші предки проводили цими днями різноманітні ритуали та обряди. Ви також можете сьогодні провести обряд від пристріту. Перестріт – це недобра зустріч або поганий погляд, що приносить хворобу, нещастя або навіть смерть. За народними віруваннями, перестріт виникає, коли людина потрапляє під вплив злих очей чи злих думок, що можуть нашкодити здоров'ю чи благополуччю. Це може бути результатом заздрісного погляду чи негативної енергії, яку на людину накладає інша людина. Перестріт часто є непомітним, але його наслідки можуть проявлятися у вигляді хвороб, нещасть, поганого самопочуття чи навіть нещасливих випадків. Щоб позбутися його наслідків і повернути здоров'я та силу, використовують обкурювання чебрецем, що здатний очистити енергетичний простір і повернути гармонію. Вибирається для цього час, коли енергія спокійна, ідеально це вечір, коли дим буде м'яко заповнювати простір. Потрібно підготувати чебрець, запалити його на маленькому вогнищі, але відразу загасивши вогонь, щоб зберегти жар, який буде виділяти густий ароматний дим. Обряд обкурювання треба починати, якщо обкурюєте людину, треба його починати з голови, бо з голови за народними віруваннями якраз йдуть негативні енергетичні впливи. Рухаючи чебрецем, ви обкурюєте людину з голови до ніг, починаючи з верхньої частини тіла і поступово спускаючись до ніг. При цьому читається справжнє стародавнє українське замовляння. Слухайте, будь ласка, уважно, воно з етнографічного джерела. Це не якийсь новоділ, це справжнє замовляння. Пристріти й пристрітіще, і вроки, й урочище, і вітряні, і водяні, і подумані, і погадані. Всі уроки, що понесли мені горе, всіх, хто наврочив моє здоров'я, родину, худобу чи землю, як зникає дим, так хай зникає і шкода, що принесена мені. Після такого людина повинна відчути полегшення, спокій і відновлення енергетичного балансу, а також позбутися від тяжких наслідків пристріту. Що не можна робити сьогодні? День зимового сонцестояння вважається особливо потужним з енергетичної точки зору. Але ніч перед ним наші предки вважали небезпечною через активність нечистої сили. Щоб захиститися від зла, вони прикрашали оселю ялинковими гілками, і ви так можете зробити. Існує переконання, що в цей день не можна святкувати, не можна вживати алкоголь, не можна ходити в брудному одязі чи залишати дім у безладі. Також важливо встигнути до цього часу повернути всі борги, щоб вони не накопичувалися далі і не примножувалися.
Езотерики радять використати день зимового сонцестояння для очищення, як у думках, так і у побуті. Це добрий час, щоб позбутися непотрібних речей, підбити підсумки року і загадати бажання, бо вважається, що енергія сонця сприяє здійсненню цих бажань. Ранок цього дня краще розпочати разом із сонцем, створивши навколо себе затишок, прийняти теплу ванну, запалити свічку чи випити гарячий чай. Весь день бажано провести в спокої, зайнятися медитацією можна чи провести час із близькими людьми. Сьогодні вважається недобрим знаком залишати будь-яку роботу незавершеною. Якщо ви розумієте, що не зможете закінчити справу до цього дня, то краще не починати взагалі її протягом тижня. Шановні глядачі, якщо ви в дві тисячі двадцять четвертому році дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в суботу, дозволяється вживати страви з олією. І, звісно, в цей день ми маємо іменинників. Іменини двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року святкують люди з наступними іменами: Леонтій, Михайло, Микита, Петро, Сергій, Уляна та Юліана. Ім'я Юліана походить від латинського, що є похідним від родового імені Юліус і може означати «молодий» або «потомок Юла». Це ім'я асоціюється з витонченістю, елегантністю та силою духу. Люди з ім'ям Юліана часто є дуже інтелектуальними, розумними та аналітичними. Вони можуть мати глибоке розуміння різних ситуацій і часто є гарними стратегами. Власниці цього імені вражають своєю здатністю бачити картину в цілому і одночасно звертати увагу на важливі деталі. Юліани часто мають яскраво виражену індивідуальність і не бояться виражати свої думки та погляди, навіть якщо це не завжди популярно. Вони можуть бути незалежними і дуже амбіційними, а також відданими своїм переконанням. У стосунках з іншими людьми вони зазвичай добрі та чесні, хоча й можуть бути трохи серйозними на перший погляд. Ось такий день сьогодні. Магічний, цікавий, надзвичайний день. І ще я не додала, що день зимового сонцестояння – це перехідний день. Він не завжди буває двадцять першого числа грудня місяця. Тому Корочун, так само, як і свято, як і день, він так само може бути двадцять першого або двадцять другого числа. По-різному в різні роки відбувається, тому за цим треба уважно дуже слідкувати, щоб не пропустити важливих якихось речей. Перезаряджається сьогодні весь е, всесвіт, перезаряджається енергетичний баланс Землі і наш з вами енергетичний баланс так само. Будемо уважно слідкувати за тим, що відбувається, будемо берегтися від пристріту, будемо берегтися від нечистої сили, яка сьогодні розгулює. Якщо зустріти якісь підозрілі особи вам зустрінуться на вулицях Києва, то не дивуйтесь, я вже попередила, <laughs> хто це може бути.
Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, і знову на цьому каналі ми з вами поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. Будьте здорові і до зустрічі завтра.